Доброго дня, шановні колеги, восьме грудня двадцять четвертого року. У мене знайшовся час та можливість, як і минулу та позаминулу року, продемонструвати результати свого виноробства у цьому році. Ну і, власне, відео про це. В цьому році маю певну лінійку сухих та солодких вин. Щодо сухих, це <clears throat> п'ять білих, вісім червоних сухих, біле десертне та певна лінійка кольорових десертних вин. Ну, про це згодом. Ну і давайте розпочнемо по черзі. Ландиш. Саме той ландиш, вином, з якого я надзвичайно задоволений, і відповідним чином в цьому році був оцінений на нашому конкурсі міждержавному. І надіюся, що саме цей самий ландиш в цьому році він буде кращий, тому що саме особливості цього року дають надії на це. Велика сума активних температур, особливість ландиша довгий час не скидати рівень кислотності при набутті ну, підвищених рівнів цукрів. Ну, власне, і дають можливість отримати непогане вино, але, як завжди, порівняно з іншими винами, ландиш він не набуває швидкого рівня прозорості, і в цьому році він так само демонструє цю свою здатність до довгого освітлення. Ось він на задньому плані, ландиш. Ну і по вигляді нижньої частини ємності зрозуміло, що присутня мутність. От. Це не добре, не погано, це просто особливість вініфікації цього винограду. Так, наступний. Буковинка. В цьому році в мене вже її було достатньо для того, щоб виконати вініфікацію у моносортовому варіанті. От, і там отримаю саме це вино. Я ще не знаю, що себе буде уявляти моносортова буковинка. Розумію за відгуками, що нічого поганого з неї не може вийти, в принципі, за правильних підходів до виноробства. Ну, втім, згодом дегустація покаже. Наступне біле сухе, це Ркацителі Магарача. Про нього я вам декілька разів розповідав, і про цей сорт, про особливості його як і вирощування, так і вініфікації. І, власне, поведінка цього вина цього року також демонструє його здатність до швидкого набуття прозорості, його освітлення. Ну і, власне, бачимо, що от по цій ємності, от Ркацителя Магарача, видно по позначках, він вже, можна сказати, природнім способом набув майже максимального ступеня освітлення. Я зазначав раніше і зараз зазначаю, що я ніколи не вживаю додаткових заходів до пришвидшення освітлення того чи іншого свого вина. Тобто це все відбувається у природній спосіб шляхом гравітаційного впливу на оці мутності, частинки, які утворюють цей оптичний ефект.
Тобто воно повинно і впасти на дно, і утворитися певні солі, і таким чином е, покращитися радикальна прозорість. Ну і, власне, ркацителі Магарача демонструє максимально гарну і високу здатність до цих процесів. Далі, ркацителі. Я свідомо <clears throat> придбав цей сорт в цьому році, щоб порівняти оці між собою два сорти, які схожі е, частиною назви. Тобто ркацителі – це грузинський сорт, ну і ркацителі Магарача, у створенні якого саме приймав участь ркацителі. Мені цікаво, наскільки будуть відрізнятися своїми органолептичними та іншими властивостями ці два сухих вина. От, ну, дегустація покаже. Але за швидкістю освітлення також ркацителі демонструє досить непогані е, саме темпи освітлення. Я б не сказав, що воно там значно гірше. Да. Е, ну, по-перше, вініфікація розпочалася набагато пізніше за ркацителі Магарача, здається, днів на двадцять чи навіть десь до місяця. Так що я не знаю, наскільки буде прозорим через місяць ркацителі проти сьогоднішнього стану ркацителі Магарача. Ну, от поки бачимо, що прозорість ркацителі Магарача вже, мені здається, так, відсотків на дев'яносто-дев'яносто п'ять від е, максимально можливих значень. Так, далі. Цитрони Магарача. У мене його, певно, багато. В цьому році прийняв рішення ще досадити один ряд. Мені писали в коментарях, що <clears throat> не подобається вина цитроном Магарача, втім я ж розповідаю, що ми не можемо бути схожими один на одному. Тобто є е, споживачі, яким він може не подобатися. Це, знову кажу, не добре, не погано, просто не ваш сорт. Але знаючи сам для себе результати певного, ну, на жаль, речі своїми іменами його реалізації, то я в цьому році ще буду докидати тридцять метрів, хоча вже збирався нічого не додати, але, напевно, прийдеться. Таким чином, збільшивши цитрони Магарача, там ще відсотків на п'ятдесят. Так, сухими білими, здається, все. А ось малі ємності. До речі, демонстрація ландиша. Ось наскільки він ще мутнуватий, це в п'ятилітровій ємності видно. Бачимо, що певна прозорість є, але вона так, відсотків ще на тридцять не досягла максимальних значень. От ркацителі Магарача — це була одна ємність, яка використовувалася для заповнення всієї кількості вина під час переливання. І бачимо, що, до речі, це ж не сульфітоване. От ркацителі Магарача він взагалі ще не сульфітований. Ну, окрім початкової сульфітації під час дроблення. Так само і тут ркацителі Магарача у п'ятилітровій ємності повністю прозорий. Так, буковинка, про яку розповідав тільки що. Зараз я її витягну, щоб було зрозуміло. Ось, це також остання ємність. Видно, що вже осаджування солевої кислоти активно відбувається. Отут у цьому приміщенні це погріб, ну, пізніше продемонструю, ну, здається, близько семи градусів тепла.
Можливо, дещо менше. Не звертав уваги, у мене близько десяти днів не було вдома, тому не знаю, наскільки змінилася температура, згодом буде зрозуміло. Так, далі, білий варіант. Це мускат Отонель десертний. Власне, надпис десертний. Е, скільки ж тут? Ну, близько шістдесяти шести — шістдесяти семи літрів. Я про нього розповідав в одному з відео. Набуття прозорості також відбувається, ну, не сильно швидко і не повільно. От, видно, що може тут ще і ємності, те, що бруднуваті. От. Ну, отак воно виглядає. Всі десертні з часом, там, скажімо, через два-три тижні вони будуть переміщені у тепле приміщення на так звану материзацію, ну, але про це згодом. Так, про білі вже. Пішла черга до червоних. До речі, мій спосіб резервного живлення тут в цьому приміщенні, тому що світло і за графіком, і поза графіком воно буває відсутнім. Так що під час праці обов'язково потрібно передбачати можливість мати освітлення. Ну і, власне, таким чином. Так, червоні. Червоних у мене, значить, я вже розповідав, що в мене базових сортів в цьому році було три. Це Каберне Совіньйон, Одеський чорний і Рубін болгарський разом із Мерло. Там була співферментація. Каберне Совіньйон та Одеський чорний виготовлявся у трьох варіантах. Також я розповідав, і зараз дещо буде повтор. Матеріал оцих червоних, він ділився на три частини, і після холодної мацерації протягом десяти діб, там у холоді, у холодильній камері, частина вина вініфікувалася по білому способу, тобто до ферментації відбулося відділення шкірок від сусла, і ці отримані шкірки, вони вносилися в одну частину цього ж самого матеріалу, таким чином, значно підвищивши його певні там майбутні характеристики у вигляді танінності, потужності, щільності і таке інше, поліфенольної складової. Тобто, окрім матеріалу, який я назвав лайт, полегшений, який, до речі, також має темно-червоний колір, хоча вініфікувався без шкірок по білій технології, але за рахунок тривалої холодної мацерації передферментаційної він має такий колір темно-червоний. От. Також, в принципі, під час переливання я розумію, що дійсно по танінності і по потужності це не вино навіть відносно того самого Каберне Совіньйон стандартного. От. Але, так, на моє враження, його можна буде споживати, скажімо, з весни. От.
Не можна сказати, що це вино якесь погане, там, чи відрізняється в гіршу сторону, воно дещо інше. Так, далі. Каберне Совіньйон стандартний, тобто просто холодна мацерація десять діб плюс вісім діб ферментації на мезі за відповідних температурних умов, ну, регульованих. Я намагався регулювати в цьому році, бо вже з'явилися такі можливості. Також Каберне Совіньйон підсилений із підвищеною кількістю шкірок. Далі Одеський чорний, так само виготовлений за цими критеріями, є полегшений, так званий лайт, звичайний, стандартний, ось він, стандартний, і підсилений, назвав його Heavy. Також відрізняється підвищеною кількістю як танінності, так і поліфенольною складовою. І сам для себе роблю висновок, що для споживання його потрібно залишити мінімум там, на два, краще там, три, а ще краще чотири роки для відповідних е, прогресів у кращу сторону із цими винами. Ну і, власне, і задумка була така його виготовити і, скажімо, перед наступним виноробством звільнити ці ємності п'ятилітрові, у п'ятилітровій ємності і забути там на три роки. І взагалі до нього не підходити. От. Потім наступне сухе червоне — це рубін болгарський. Про нього також розповідав в цьому році. Була не зовсім гарна, гарне становище із мерло, тому я його додав до рубіна. Ну і, власне, п'ятдесят літрів ось ось співферментації червоного рубіна болгарського та мерло. Приблизно, яка ж тут частина? Одна третя, одна четверта частина мерло від загальної кількості цього матеріалу. Точно не пам'ятаю, якщо кому буде цікаво, я уточню. Так, далі. Наступні — це десертні червоні. Це лівадійський чорний. Тут сорок чотири ємності великих і одна така ось п'ятилітровка. чотири ємності по десять літрів грузовський рожевий. До речі, грузовський рожевий, от уже ж і не зрозуміло його колір, але колір це остання переливочна ємність буде мати отакі. Тут навіть, я бачите, це залишки оцього вина під час переливання, такий навіть утворився осад з нього. Ну, але був абсолютно мутний матеріал під час заливання цього залишку, але зараз вже зрозуміло про його майбутній колір. Так, Юпітер. Разом із Фронтіньяком три ємності. Також в цьому році, напевно, декілька своїх столових кущів я перещеплю саме на Юпітер, для того, щоб мати згодом більше матеріалу для виноробства з нього. Ну і Каберне Совіньйон десертний. Також частина матеріалу, який вініфікувався за білою технологією, вона була виготовлена саме у десертному варіанті.
Дві ємності. Ну, здається, все. Десертні вина, я вже розповідав, буду переносити у тепло, але дещо згодом. Потрібно буде дещо ще відновитися після операційного втручання. Якраз тоді вже буду мати можливість певним чином його тягати туди нагору. Ну, але це згодом, можливо, перед Новим роком, можливо, дещо пізніше. Так, здається, все. Ага, ще мерло досить мало, це літрова ємність. Тут в мене було два кілограми мерло, от по карбонічному методу його вініфікації. Тут вийшов, вийшов літр. От, і невеличкий залишок. Ще залишається на вініфікації саме сапераві клон Будешорі, який до цього часу ще ферментується. Ну і, власне, от я по цьому висновку, по, по цьому прикладу роблю для себе і, власне, і для вас висновок, саме <clears throat> вплив чистої культури дріжджів на швидкість відферментування того чи іншого матеріалу. І якщо в мене сапераві ферментувався на власних природних дріжджах, то вже протягом двох місяців ці процеси ще відбуваються за відповідних температурних умов кімнатних у, те, у темній шафі. Тобто ферментація йде до цього часу. В той час, коли оці всі інші вина, вони відферментувалися, ну, на багато, багато швидший термін, тобто ще відповідних комфортних умов, без використання кімнатного середовища. От можна було дочекатися ферментації в цьому ж самому приміщенні, скажімо, ну і таким чином, в природній спосіб відферментувалися всі належні цукри для передбачень для ферментації, чи в сухих, чи десертних варіантах. Ну, от приклад саме от сапераві цього самого мерло, бо я тільки вийшов не, не мерло, ну так, мерло по карбоніки, то воно і показує набагато більші терміни ферментації. Це, знову кажу, не добре, не погано, просто потрібно розуміти саме особливість виділеної так званої чистої культури стосовно здатності перероблювати, проводити покладену на них роботу у певно швидші терміни. І таким чином можна і спрогнозувати дії винороба у цьому плані. Доповнюю, забув казати за наявність пінонуара. Ось тут, до речі, пінонуар показує порівняно з іншими червоними най-, найгіршу питому вагу вина. Вона складає, за моїми підрахунками, близько, це ж по червоній схемі, близько там сорок п'ять відсотків. Ну, точно не пам'ятаю, але сам для себе зробив висновок. Якщо там Одеський чорний та Каберне Совіньйон за подібною до Піно-Нуара технологією дав вихід вина сумарно більше там п'ятдесят п'ять відсотків, там п'ятдесят сім приблизно, ну плюс-мінус, то Піно-Нуар дав менше ніж п'ятдесят. При тому, що він Вініфікувався точно так само, як і інші виногради. Можливо, на ці наслідки вплинули саме стан піно-нуару, можливо, він був дещо вже перезрілий, тому що так, дійсно, його цукристість була дещо зависокою. Ну і добре, що цього матеріалу було незначна кількість, тобто має тут шість, два, десь вісім з половиною, а і ось тут ще, і отут ще. От. Так, про такий колір вина, це невелика ємність. Ну, тобто якісь процеси відбуваються. От. Також ще маю одну ємність невідомого мені сорту, але я так розумію, що це або ж Ізабела, або ж е, Кудрик. Це мені товариш, в якого мала дитина, мій добре, моя досить знайомий, мені близька, близька до мене людина. Попрохав мене, щоб я вініфікував його у своїх умовах, тому що там мала дитина, от, ота мошка, ну, коротше, трапилось так, що я йому вініфікував, додав сюди дещо свого матеріалу лівадійського чорного. Ну, от після відділення сусла від основного лівадійського чорного по десертному варіанту, ну, власне, сюди ось був дещо він внесений. От. І це сухе вино, так і назвав його тут ось Ю Г, Ю Г Н, це, тобто початкові літери мого, <clears throat> ну, ім'я та прізвище мого знайомого. Там, хто з Компанівки, той має зрозуміти, що це за знайомий. Так, ну і здається все. Огляд я провів. Роботу по розливанню білих матеріалів, до речі, про це мене досить часто запитують. Я буду виконувати, виходячи із стану прозорості саме білих матеріалів. Ну, сам для себе зробив висновок, що певні білі, їх недоцільно там, ну, вініфікувати, мати на увазі там великі витримки. Тобто білий матеріал, якщо він вже набув своєї прозорості, а тим більше природної прозорості без використання фільтрації, там пришвидшувачів цих процесів. Ну, скажімо, якщо це буде вже там лютий, березень місяць, то вже в цей час вже буду його розливати. Можливо, саме от ркацетелі та ркацетелі Магарача за набуття відповідної прозорості я, можливо, розділю, можливо, і швидше. Тобто розливання білих відбувається одразу після набуття прозорості і споживання у поточному році, у іншому майбутньому році після вініфікації. Тобто наступний рік поточний вже буде, вже буде можливість саме споживання цих білих. Стосовно червоних, то там вже будуть відмінності, саме оці лайтові е, легкі варіанти також можна буде е, споживати дещо швидше. Ну а ці всі темні насичені варіанти, а тим більше ці підсилені, так звані хеві варіанти, то Їхнє споживання буде перенесено мінімум на два роки. Все ж продемонструю Сапераві Бушерідо, сухе червоне вино за карбонічним способом. Ось на закінченні трубки видно, що порція вуглекислого, вуглекислого газу ще буде виділятися. Не знаю, дочекаємося ми руху уверх. Ну, суть не в тому. Тобто більше двох місяців, як розпочалася вже ферментація, але вона ще продовжується. І саме приклад відмінності роботи природних дріжджів, які були присутні на цьому матеріалі, проти можливого використання саме активних сухих, там, де ці процеси ферментації та їхньої, ну, стабільності, вони більш, ну, передбачувані. Це при тому, що цей матеріал знаходиться у житловому приміщенні в моїй там темній шафі. Так, булька виділяється, булька вуглекислого газу буде виділятися, рухатися вверх десь періодичністю дві-три хвилини, але ж, тобто її наявність це свідчить за, на те, що частина цукрів ще у наявності і дріжджі з цією частиною залишкових цукрів ще вимушені працювати. Ну от, власне, все. Дякую за увагу. До побачення.